Привіт, любі мої підписничнички. У мене расстройство. Але не фізичне, про яке ви подумали, а моральне і фінансове. Але фінансове то ладно. Я зі своїми очима і під церквою можу назбирати. От що з моральним робить, я не знаю. Буває, вийду на крилечко попить кофе, а там така картина. І відразу, знаєте ли, і жить не хочеться. Стільки нещасних собачок шукають родину. Та мені здається, ми б їх давно прилаштували, якби я не знімала отакі відео. Але я не знімаю отакі, і в людей це визиває тільки хіхоньки да хахоньки. І в людей немає бажання забирати собачок з нашого концлагеря. Але зараз більшість собак переїхали в будинок, бо комусь потрібна соціалізація, хтось годуюча мама маленького янголятка, якого ще не можна прилаштовувати. Ну і так, всього по мелочі. Та ось в неділю наші сусіди Ксюша і Сава знову прийшли погуляти з собачками. Я їм показала, де знаходиться ліс, і прогавкала їм, як правильно зав'язувати морський вузол. Але я ні щось вдома не посиділась, і вона пішла б також гулять з ними і сказала, що нікого ніде прив'язувати не треба. Собаки були дуже щасливі, противно дивитися було. Я вже здалеку бачила, що вони всі повним складом повертаються назад додому. Навіть Мері був шанс втікти, але вона не хотіла ним скористатись. Потім ще раз нагладили сані, улюбленця наших підписничків, і наостанок їх вигуляв Каратік. Отак рад він був повернутись назад. А потім трапилось якесь недорозуміння. Я знову побачила Юлю, яка минулого разу обрізала мені кігтики. І кажу: "Юлічка, ти дай розбирай речічки і їдь, звідки приїхала. В мене сьогодні тебе в планах не було". Але вона мене заламала і помила. І чим їй мої локони не догодили, я не знаю. Ну, коротше, потім дісталась і Масі, і потім під роздачу попав Олівер, бо нам казали, що він білий, але доказів ніяких не було. І ми хотіли перевірити. Та святили його святою водою, як і мене 5 хвилин назад. І він реально виявився білий. І якийсь дуже навіть гарний. Ну і коротше, все було б нічого, якби не одне малесеньке але. Ну як одне? Але номер один та але номер два. Он у Баріка навіть очі сіпаються від цих але. Коротше, це дві новеньких, які хочуть до нас привезти. І якщо це трапиться до того, як нас зменшиться хоча б на чотири собаки, я за себе не ручаюсь. Побачите, де мої раки зимують. Я сподіваюсь, ви мене почули і вже біжите писати, що хочете когось забрати. На цьому все, всіх обняла, приподняла. Свідімося в наступному відео, з вас репост.